Я би дивився, от це реально гарна рекомендація, Сергій казав, зрозумійте, що вам потрібно від даної компанії, не тільки тому, щоб здаватись там таким крутим і казати, так, я хочу то-то, то-то. Може, цього і не потрібно там на вашому рівні. Але це додасть вам впевненості в того, що вам зараз реально потрібно, і ця впевненість буде видна, буде очевидна також по іншу сторону, наприклад. Тому що ви в своїй голові позиціонуєте себе вже не того, хто шукає роботи, хоче, щоб його взяли, будь ласка, візьміть мене, а ще й того, в кого є власні інтереси, і він би хотів, щоб ті інтереси були задоволені. І просто для себе, для свого внутрішнього настрою, я так зараз розумію, я це роблю завжди, бо я рідко, не завжди озвучую ті побажання рекрутерам, хіба що вони питаються напряму, але в мене є список, що я зараз хочу від цього проекту. Наприклад, колись я дуже не хотів їздити через все місто, і в мене реально був критерій номер один – знайти роботу поближче додому. Географія – це був пункт. Я собі створив Google Sheet, написав географія, важливість така-то. Потім там зарплата. Пункт ЗП, ну, там був важливий, він не має бути нижчий, може там вищий і тому подібне. Визначте собі, яка це має бути зарплата. Там третє пункт особливо важливий зараз, можливо, стоїть на першому місці, особливо для розробників, у кого вищий рівень, хто може собі дозволити, ну, не працювати з москалями, з білорусами. Я останній проект, який шукав, то це був один з основних критеріїв. Я зразу там, щоб це не була робота на Америку, тільки <laughs> не по тих причинах зовсім, бо я не люблю працювати там вечорами і мати дзвінки, коли в мене вечір, в них ранок. І, звісно, не взагалі, ну, щоб не було, щоб в компанії виручка від компанії не йшла росіянам, щоб в компанії не було колег, наприклад, росіян, тому що вони будуть заробляти, також ми разом будемо в одній лодці, наш продукт буде рости, я буду робити якийсь contribution, а він буде платити податки собі в країну, а потім це буде в вигляді ракет падати на нас. Це може бути критерієм пошуку роботи. Потім технології часто є критерієм також. Наприклад, я хочу вже там попрацювати з Compose, то щоб був час, наприклад, на Compose, або якщо знайду проект там міграції на Compose, класно, я на нього йду. Або я хочу працювати з тестами, я питаю зразу, чи виділяється час на рефакторинг, на unit testing, мені подобається такий підхід, все по TDD і тому подібне. Напишіть, що важливо вам, знайте це для себе, і що треба, і що ви вважаєте потрібне, поділіться це з рекрутером. Як мінімум, це додасть вам впевненості і правильного настрою в співбесіді.